Всім привіт! Сьогоднішнє відео про чотири поінти, які я зрозуміла, перебуваючи місяць у стосунках, і які виявилися дуже вагомими, адже вони повпливали на хід гри і того, де ми зараз знаходимося. І знаєте, для мене це як щоденник. Я вивільняю простір всередині, щоб мені стало краще, спокійніше, цікавіше. І так само я вважаю, що це може бути корисно тим, хто знаходиться чи в такій ситуації, чи в таких стосунках, чи тільки починає їх. І це те, що дуже повпливало, і відповідно я хочу, щоб якомога більше людей про це знали, це розуміли і в цьому плані рухалися для того, щоб все ж таки створити ті стосунки, які будуть для ними прям дуже важливими і дуже якісними. Отже, поїхали. Перший поінт звучить так. Краще звертати увагу на те, що важливо для партнера і не має значення для тебе. Краще звертати увагу – це краще придивлятися до тих моментів, коли партнер говорить, що це його цінність, чи це для нього важливо. І тут хочу привести приклад такий дуже приземлений, коли за столом сидять дві людини, і одна любить рибу, інша не любить. Їм двом намазують бутерброд з маслом і зверху кладуть рибу. Одна людина, якій риба ця подобається, вона буде просто їсти, отримувати задоволення, жити своїм життям, їй нормально. А та людина, якій не подобається риба, вона буде всіма можливими способами чи просто не їсти, чи відсувати її в сторону. А якщо це дитина, вона буде там строїти якісь гримаси, тобто щось робити, щоб їх її не їсти. Але та людина, яка їсть рибу, вона може не до кінця зрозуміти, чому цій людині, яка поруч, він, вона не подобається. І в цьому прикладі дуже якісно висвічуються цінності, ем, в які ми віримо, проте кожен з нас, він дивиться на них по-своєму. І якщо для однієї людини це може бути цінність, для іншої людини це просто природній процес, а в який не вимагає уваги на якомусь і чи акценту на якісь, на якісь деталі. В мене в моменті було те, що я не, не усвідомлювала, не надавала перевагу через те, що я не розуміла, що це дійсно є цінністю. Можливо, я десь думала, що це як сарказм, якийсь жарт. І відповідно до цього я просто не уявляла, наскільки це може бути важливим. І коли я це усвідомила, я зрозуміла, мені в момент точково стало боляче через те, що я зрозуміла, що якщо б моя цінність була була от порушена, то я, як би я себе почувала. І, відповідно, тоді я зрозуміла оцей весь масштаб того, що відбулося, і те, наскільки ми буваємо сліпі до того, що нас не стосується. І наскільки важливо звертати увагу і потім аналізувати все, що було сказано партнером під грифом «важливо» чи моя цінність. Це перший пункт. Другий пункт – це повний злет картинки, а уявлення того, який, які мають бути стосунки, який має бути партнер. У минулому відео я говорила про те, що типу, ми для себе пишемо якусь нашу історію, типу, які ми є, якими ми хочемо бути і тому подібне. І так само ми пишемо до партнера і до стосунків. Проте, коли в е, якийсь момент я про це подумала, і в якийсь момент я для себе почала аналізувати, в мене просто все вибило через те, що та картинка тих стосунків, які я для себе малювала, і ті, ті, які характеризувала, щось з цієї картини було створено зовнішнім соціумом, інстаграмом, парадигмами, в які я вірила, не усвідомлюючи, чи це моє, чи ні. До прикладу, як я маю і можу одягатися, і як мені комфортно. І, до прикладу, я вважала, це повинно бути так-то і так-то. І коли мене засунули в контекст, в якому це було для мене неприроднє, то тоді я, мені це не сподобалося у моменті. Але потім, коли я аналізувала і подивилася фотографії, які вийшли, я для себе зрозуміла, що мені було все одно через те, що мені це було приємно. Ми живемо за правилами, які ми собі намалювали, не розуміючи, що ці правила можуть бути не, не тими, які для мене є важливими. Це ніби в мене була гора, на яку я опиралася, знаєте, типу, з якою мені було добре, там, типу, десь щось велике, і я розумію, як воно має бути, і, типу, мені біля неї добре. Проте, коли вона просто руйнується в моменті, в моменті усвідомлення, я в шоці. Тут матом не, без мату не обійтися. Я була в ахуї, чесно. Я від того, наскільки оця пропаганда Інстаграму, пропаганда якісного, класного життя, наскільки вона ем, часто може не мечитися з тим, від чого я отримую задоволення. Знаєте, я потім подумала, а, а що це взагалі було, і чому, і, і, і до чого це приведе. І я зрозуміла, що також і цінності виходять і в цьому контексті. І якщо дивитися про пріоритизації, то для мене те, що я відчуваю себе в контексті добре, важливіше, ніж те, як я виглядаю. І для мене це було дуже дивно, адже я люблю одягатися добре, я люблю, щоб все там сполучалося, кольорова гама була. От зараз, як я сижу, мені це подобається, але я не розуміла, що мені і добре може бути без цього. І коли я це зрозуміла, я пам'ятаю, я зайшла в Інстаграм, і коли гортаю стрічку, я просто не можу дивитися на жінок, на яких я підписана, які показують луки, які показують, як правильно одягатися, ті, які фарбуються. Для мене ніби постало запитання, а для чого це все? І от це запитання, от з цією горою, яка позаду мене стояла, і на якої, і з якою мені було добре, просто гора зруйнувалася, і відповідно до цього я проживаю такий турбулентний стан, в якому починаю для себе досліджувати, а як взагалі добре для мене. І це в... не говорить про те, що я а, якось змінюю свої вподобання, а це говорить про те, що я розширюю розуміння того, що а, насправді по-різному може бути і по-різному добре. Третій пункт звучить так: говорити про майбутнє, про ті уявлення, які у тебе є стосовно цього майбутнього. І якщо в попередньому пункті це було більше про якісь дрібні, проте дрібні в кавичках моменти, які є важливими, але якщо ми говоримо про майбутнє, це якісь глобальні моменти. Тобі ж народження дітей, коли хто, як, що робить, в якому контексті живемо, наші швидкості. Оце все дуже важливо. І якщо ми це будемо проговорювати в, на початку стосунків, на умовному початку стосунків, тільки тоді ми зрозуміємо, а чи дійсно цей партнер нам необхідний, і ці стосунки, ці відносини наші. Малювання картинки майбутнього кожному з нас, щоб ми подивилися, а як це виглядає у партнера, є дуже важливим для розуміння, а чи дійсно це партнер мій. Це так само, як я колись дивилася, спілкувалася з джі пі ті стосовно релігії, стосовно того, що я, до прикладу, атеїстка, а мій чоловік, він віруючий. І що тоді відбувається з дітьми, до прикладу, яку віру в них вкладати і що для них є важливим.
І джі пі ті відповів дуже цікавий і дуже правильну, правильну відповідь для мене дав. Мені вона сподобалася. І вона звучить так, типу, дитина обирає сама для себе, в що вірити, але кожен із батьків може її окунути в те, в той в контекст, в який він вірить. І останній четвертий пункт звучить так, що партнер, який все знає і не запитує, щоб розібратися, завчасно робить висновки. А, і для мене це про надягання корони, а, того, що я все знаю. Давайте не корони, а окулярів. Я все знаю, я все розумію про тебе, і а, відповідно до цього розуміння я вже роблю висновки. І кожен з нас у цьому розумінні живе в своїх картинках. Коли ми зустрічаємося, ми малюємо картинку партнера, який він на цьому етапі. Коли ми переходимо якусь межу і починаємо, у нас починається інший рівень стосунків, ми також починаємо малювати для себе, а як він має виглядати. І відповідно кожен етап наших стосунків ми малюємо для себе картинки. Ця картинка закінчується тільки тоді, коли ми починаємо задавати запитання один одного про нас і про те, як ми взаємодіємо. Тільки за рахунок комунікації відбувається наступний рух. І часто картинки, які ми малюємо, вони не співпадають з реальністю. І якщо ми постійно надягаємо на себе окуляри, то тоді ми не можемо побачити людину. І, але якщо ми скинемо всі ці картини, то тоді, тільки тоді ми побачимо ясно людину. І часто оця ясність, вона дозволяє закохатися і а, полюбити кожного. Тому що коли ми не малюємо картинки, коли в нас немає переконань стосовно цієї людини, тільки тоді ми можемо полюбити її і побачити її у всій красі. Тому що кожен з нас прекрасний без цих картинок. Якщо подивитися на кожну людину, то кожен з, кожен з нас прекрасний. І якраз не робити висновки завчасно і не думати, я вже все про тебе знаю ем, і все мені зрозуміло, це важливо. Важливо а, досліджувати і в цьому дослідженні бути шукачем і бути дослідником, а не людиною, яка все знає, все розуміє і відповідно до цього робить швидкі висновки. Забула сказати, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. В мене менше, звісно, буде про стосунки, більше про сенси, про впевненість, про ресурси, стратегію. Все це дуже важливо і є актуальним кожн-, на кожному етапі життя. А якщо вам хочеться прокоментувати, коментуйте, давайте ми спустимося в, з вами вниз, і я обов'язково відповім на ваш коментар. Якщо хочете написати якусь дурню, пишіть, ми всі десь в якійсь мірі дурні, тому буду відповідати всім. Всім до нових зустрічей!